Слава Україні! Маю 5 хвилин на головне: жертви та руйнування внаслідок росатаки. У Хмельницькому нічні розбірки у дворі закінчилися різаниною. В області палали житлові будинки. Далі в подробицях про це та інше. Російські війська вночі атакували Запорізький район щонайменше 9 шахедами, виникли пожежі та поранена людина. Про це повідомив голова ОВА Іван Федоров. Також сили РФ поцілили кабами по житловій забудові у Степногірській громаді. Загинув 64-річний чоловік, його тіло знайшли на місці прильоту. Сили РФ вдарили безпілотником і по Куп'янському району, Кам'янському, перепрошую, району на Дніпропетровщині. Чоловік та жінка загинули. Про це повідомив керівник ОВА Сергій Лисак. Попередньо 8 поранено. На місці атаки виникла пожежа, пошкоджені адмінбудівлі, магазин та приватні будинки. Президент призначив Рустема Умєрова новим секретарем РНБО. Указ з'явився на сайті Офісу президента. Умєров змінив на цій посаді Олександра Литвиненка, який обіймав цю посаду секретаря РНБО із березня 2024 року. Сумна звістка сколихнула Теофіпольську громаду. Загинув воїн Дмитро Васильович Пилип'юк, 1993 року народження. Оборонець віддав життя за свободу та незалежність батьківщини на Вовчанському напрямку Харківської області 4 липня 2025 року. Поховання оборонця відбудеться на Тернопільщині за місцем проживання його родини. Вічна слава та шана полеглому воїну, співчуття рідним. 1577 повідомлень про події та правопорушення надійшло за вчорашній день до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, з них 134 кримінального характеру. На дорогах регіону складено 132 адмінпротоколи, з них 15 на нетверезих водіїв, зареєстрована одна ДТП, у якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також 10 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 723 запити від краян. У Хмельницькому чоловік завдав ножових поранень своєму сусідові. У поліції інформують, 16 липня близько першої ночі у дворі однієї з багатоповерхівок по вулиці Степана Бандери виник конфлікт між підозрюваним, який вийшов на балкон, та його 35-річним сусідом, що відпочивав у дворі із знайомими. 64-річний чоловік спустився до компанії, щоб з'ясувати стосунки. В процесі дістав ножа та завдав декілька ударів своєму опоненту, після чого повернувся у квартиру. Очевидці викликали швидку, медики викликали поліцію та госпіталізували потерпілого. Нападнику оголошена підозра, йому загрожує від 5 до 8 років ув'язнення.
Протягом 17-18 липня на Хмельниччині виникли 4 пожежі. Про це повідомили у ДСНС області. Горіла господарча споруда у Хмельницькому, ймовірно, через коротке замкнення електромережі. Через цю ж причину палав житловий будинок у Теофіполі. У селі Вовковинці Хмельницького району теж гасили пожежу господарчої будівлі, яка сталася, скоріш за все, через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. У селі Зеленче Кам'янець-Подільського району вогнеборці приборкали пожежу у житловому будинку, яка сталася через потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючі матеріали. Нещасних випадків, на щастя, не було. Сьогодні в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Буде гучно до 17 години. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Також на території Старокостянтинівської громади впродовж дня буде чутно звуки вибухів. Із 12 до 15 години там планується знищення вибухонебезпечних предметів на військовому полігоні. Зберігайте спокій, все під контролем. Проте не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, подбайте про себе та скористайтесь укриттям. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Готуємося до наступного випуску, а поки запрошуємо до соціальних мереж телеканалу, а там ще більше актуальних новин. Ми вам дякуємо за довіру, силам оборони за можливість працювати для вас. На все добре.